З новим днем, шановні українці! Сьогодні у мене на огляді в продажі Mercedes METRIS, автомобіль мого клієнта із Запоріжжя. Автомобіль це В-класа, по суті, Mercedes, тільки вантажний для американського ринку. Двохлітровий бензиновий на автоматичній трансмісії. Був пригнаний наприкінці 2020 року з незначним фронтальним пошкодженням. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Під капотом тут М274 двигун, Е20, це двохлітровий турбований двигун, він достатньо розповсюджений у нас. Потужність точно не скажу, але приблизно 200-210 кінських сил. Автоматична трансмісія, семиступінчаста і задній привід. Двигуні олива нещодавно тільки поміняна. Єдине, що я б радив новому власнику, хто вже придбає для себе, зробити ревізію і в автоматі заодно вже замінити буде слід оливу. Ну, напевно, все, можливо, свічки ще. Ніяких технічних зауважень по ній немає. Розказую, що було по ДТП. Вона збила, судячи з усього, якусь тварину. Був трошки підім'ятий капот, він залишився рідний, замінено було тільки бампер, підсилювач бампера, радіатори, все там рідне. Ви на аукціоні можете бачити, все досить легенько. Ще трошки все крило було пошкоджено, зараз закрив капот. Фари тут, бачите, рідні оригінал. Все в оригіналі стоїть. І на аукціоні видно, що капот лежить в буці, там всередині, він трошки тут був підім'ятий, зробився. Крило десь трошки було деформоване, все воно залишилось також рідним. Цю дверку пофарбували і, ну, теж підлом в торці був, і пройом дверний був пофарбований від дверки. Це те, що робилось в Україні. З Америки вона приїхала без шпакла, без нічого, другим слоєм з Америки пофарбована вся сторона. Далі місце є, де трошки лак вже зійшов. Дах в заводі, все інше в заводі, все, що я перерахував, от тільки це було фарбованим в неї взагалі. Хоча по Carfax в Штатах в неї ніяких ДТП не було. Шини ось такі. Зонка з прекрасним протектором. Я спеціально на осі на цій зупинився. Підім'ятинки такі невеличкі, отут на ляді, бачите, понизу є. Ну, а так, в цілому, вона все нічого. Десь бачив пару ще сколів по фарбі, отут на стойці. Тут ця сторона повністю в заводі, враховуючи крило. Тут смола чи що? Да, це смола. Ну, приблизно ось так. А, і лобове скло ще поміняли, згадав, да, коли після ДТП. Так, салон у нас тряпки, звісно. Є невеличкі, бачите, на шву тут нюансик.
В іншому більш-менш все норм. Підлокітнички є. У нас два склопідйомники, ну, звісно, два або два вікна, електродзеркала, все працює, перевіряв щойно. Є датчик світла, є протитуманки. Так, це у нас від ручника тут ножні гальма, ну, як зазвичай в Мерседесах ногою натискаємо, ручкою знімаємо. Є круїз-контроль. Припускаю, що, напевно, тут є датчик дощу. Тут управління бортовим комп'ютером. Наразі пробігу у неї 226 тисяч кілометрів. Заїхала вона в Україну з пробігом 153 тисячі кілометрів. Шкіряне кермо в рідному, бачите, в заводському перепльоті. Тут потертості вже, звісно, є, враховуючи пробіг, але все в заводі ще досі. Підрульові пелюстки маємо, тут hands-free акустика, все тут керується, ключик звичайний. USB AUX. Мультимедіа, до речі, камера заднього виду, ми тут її маємо, бачите. Ага, ще обзори якісь тут міняються, ну цікаво. Ага, отакий можна і ось такий. Два варіанти. З причепом чи без, типу такого. Тут режими, я так розумію, що комфорт, механіка, Тіпронік і еко. Залишаємо в комфорті, система стабілізації вимикається, функція старт-стоп тут у нас є. Клімат-контроль тут такий, скажімо, наполовину. Силу потоку повітря ми регулюємо вручну, але температуру ми можемо задавати здесь на блочку, бачите. Ну і положення обдуву. Два підстаканничка, тут таке величке відділення. Тут немаленьке таке ще відділення, бачите, де ми можемо, ну, відділення, а місце, де ми можемо розкладати там наші якісь речі. Зверху є декілька кармашків, що теж зручно. І бардачок. До речі, техогляд у неї пройдений до 6 місяця 2025 року, до 13.06, на всяк випадок теж інформую про це. Ще з приїзду її в Америку датчики тиску шин тут горіли, і з ними ніхто не розбирався, в чому причина. Зараз тиск в колесах нормальний, але система ця чомусь там глючить і хандрить. Ніхто з нею не розбирався, якби там чи датчик треба замінити, чи якісь системи, чи щось перепрошивати. От вона так як була, так і їздить. По безпеці подушок тут і штори, і в сидушках, і кермо, і торпеда, ну я маю на увазі упакована, але стріляло тут тільки кермо, бралась донорська бушна подушка, все безпека повністю справно відновлена. З донора все куплялось і відновлювалось. Враховуючи, що автомобіль це не легковий, і другого ряду сидінь тут немає, і міряти ми його не будемо, то про будку і про вантажопідйомність важливо сказати. За техпаспортом, значить, подивився, близько тонни 100, трошечки більше там з хвостиком. Умовно кажучи, тонна 100 вантажопідйомність. Ну і будку я так шагами поміряв, приблизно 2,5 метри довжина. Відкриваємо бокову дверцю. Рейки тут дуже добре все працюють, ці салазочки, ну воно хорошо легенько відкривається. Що ми бачимо? Тут ніяких зашумлень нічого нема, все як має бути, бачите, по заводу. Домкрат, до речі, не побачив.
Зачиняємо. Йдемо до задньої розпашонки. Вона тут відчиняється ось таким чином. Раз. І ось таким чином два. Але якщо нам треба відкрити їх повністю, щоб вони нам не заважали тут для погрузки, для погрузчика, наприклад, чи ще якісь нюанси, то ми цю штучку так відгинаємо і відкриваємо повністю розпашонку. Вона тут упирається в магнітик спеціальний. Все чудово, все красиво, бачите, і тоді ми маємо ось таку картинку. Досить легко і зручно це все робиться. І тоді у нас оце все виглядає ось таким чином. За кермом, безумовно, ти відчуваєш себе, що ти в Мерседесі. Комфортно, зручно, все їде. Ну, а шумно, звісно, шумно, тому що у нас ззаді просто оголена будка. Звісно, там чутно і метал, як грає, і замки, і там все. Тобто, ну, воно прям тут все в салоні, я ж кажу, все не зношиблено. Тому якщо це чисто для вантажних справ, єдине, що я не розумію, навіщо тут це зеркало, коли позаду немає <laughs> скла, немає вікон, куди ж в нього дивитись? Ну, разве що на багаж. Ще цей двигун я знаю по легковим автомобілям, він доволі жвавий, цікавий, приємно їде. Ну, зараз ми, понятно, що без навантаження будемо пробувати, як він поїде. Ну, поїде він 100% непогано, але спробуємо. Рухатись ми будемо в горочку і в поворот. Ну, набирає він досить жваво. Не зміг я набрати сотню, бо попереду транспорт. Зараз ми будемо стрибати по ось цим трамвайним рейчкам, вони доволі такі грубі. Я тут зазвичай слухаю підвіску. І поїхали. Ви знаєте, зверху по підвісці не відчувається жодних проблем. Стартанемо знову, зараз ми від нуля до сотні. Рухаємося ми знову в горочку, але вже не в поворот. Ну, як для буса, то просто штормить. От ми сотню зробили. Він дуже-дуже круто сверлить. Я не знаю, як він під навантаженням себе веде, звісно, понятно, що буде не так весело, але дуже непогано він поїхав, як для автобуса. Згадав ще прикольний такий мем, жарт, коли на вулиці підходять до дівчат і питають, Мерседес чи БМВ? А вони кажуть, БМВ. А чому? Тому що БМВ маршруток не робить. Я вважаю, що це самі точні, бачите, витрати пального 13,2 за останні 20 тисяч кілометрів. Тобто це, ну, реально такий середній. Тут була і місто, і траса, трошечки то, трошечки сьо, і навантаження, і без навантаження. Ну, от, напевно, треба на це розраховувати, що це такі середні витрати. Ну, вона більше використовувалась по місту, менше по трасам, більше по місту їздила. Ну, тому от майте на увазі, що десь в середньому воно так і буде у вас. По трасі, звісно, буде менше набагато. Я сам по собі не дуже люблю дизеля, тому в цілому плюс в тому, що у вас запуск буде завжди впевненим і не буде ніяких проблем, ті, що бувають з дизелями. Я думаю, ті, хто знають, ті знають. Коротенько, але змістовно я постарався вам розказати щось про цей автомобіль. Я вантажівками майже не займаюся, дуже рідко, там пару разів на рік, може, продаю. Ну, мені здається, що зручна автівка, якщо у вас якась невелика там якась справа, чи там люди є будівництвом займаються, чи, наприклад, у себе вдома будівництво, чи ще якісь там нюанси справи для перевезень. Ну, вам буде за кермом комфортно.
Мерседес приємний. Щодо технічного стану, обов'язково перевіряйте. Ну, якщо вже все сподобається, тоді вже і купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!